Всім привіт! І ми починаємо нашу рубрику «В якій же ти і твої сусіди тип особистості». Ну, не тип особистості. Ну, що я завжди кажу. Віка мене зараз поправить і скаже, що... Що?
Це скоріше тип характеру.
Тип характеру.
Ну, якщо ми йдемо за Ненсі МакВільямс, це тип характеру особистості.
Так. Угу. Так, і сьогодні ми починаємо з першого, з психопата. От. А якщо ви подивились попереднє відео, що я вам радив зробити, то ви знаєте, що психопат, психопатична поведінка, і клінічний психопат, і психопатична особистість – це різні штуки. Ми будемо зараз говорити тільки про особистість. Ця людина не лікується ніде, каже.
Знаєш, до речі, не можу не звернути увагу, кажуть, що психопат, раджу подивитися, погуглити, подивитися в інтернетику дослідження, які спрямовані на дзеркальні нейрони.
Угу.
Там прям є ціла серія досліджень, яка вказує на те, що, в принципі, психопата можна навчати. Ну, через навчання, якщо ми кажемо про клінічного психопата.
Угу.
А якщо ми кажемо, да, якщо ми кажемо про тип характеру психопатичний, там теж можна навчати, він сам навчається там, в принципі, якщо ми без
Але ми не про клінічного. Да. Угу. Давай поїхали. Навколо чого в нього особистість сформована?
Слухай, навколо влади. Ну, там є ну, така альфа і омега психопатичного типу характеру, це вибудування самої особистості навколо постійного голоду до влади, який неможливо вгамувати. Тобто ця людина буде все робити для того, щоб отримати владу, особливо владу над якимось чужим життям. Тобто ми можемо сказати, що дуже багато психопатичних, вибачте за мою українську, я у переході, <laughs>
Угу. Особистості.
да, психопатичних особистостей у професіях, в яких є асиметрія по владі. Тобто це лікарі, це політики, це юристи, це, до речі, психотерапевти теж не без цього.
Угу.
Тобто там, де це вчителі, це силовики різних поверхів і так далі, тому подібне.
Рівнів, так.
Да. Тобто там, де є асиметрія по владі, там, де є можливість цю владу захопити якимось чином, будь-яким чином, там будуть гуртуватися психопатичні особистості.
Як він виглядає в соціумі? От як його так раз, Вікторія, навчіть мене читати психопатів. От я хочу зайти на бал, да, і зразу ж таки хоп-хоп-хоп, і їх побачити.
Читати. Ой, знаєш, ну, я ж так приосанилася. Знаєш, їх можна відчути. Це, скоріше за все, буде чоловік, тому що тут є, ну, спостерігається таке процентне співвідношення, де жінок набагато менше, ніж чоловіків. Вони також зустрічаються, але все ж таки тут такий, цей тип особистості має яскравий такий маскулінний, маскулінний прояв.
Прояв.
Да,
І щоб не було жінкам і дівчатам образливо, то коли ми дійдемо до теми однієї про істероїдний тип особистості, то там буде навпаки. Не переживайте, да, все в нас гендерно рівні відеоролики.
буде. <laughs> Я не кажу, що це завжди буде чоловік, але скоріше за все це буде чоловік.
Угу.
Знаєш, я зараз смішну штуку скажу, його захочеться понюхати.
Угу.
Ну, ось прям втягнути повітря поруч з ним. Немає різниці, чоловік чи жінка <laughs> його нюхає, але це прям, ну, така тваринна історія, коли він скоріше за все приверне твою увагу, твою, мою увагу. Тобто це людина, поруч з якою ну, підвищується збудження. Не завжди це еротичне збудження, це може бути агресивне збудження, це може бути збудження від тривоги чи страху. Але ця людина буде викликати багато ну, такої підозрілої цікавості.
Не залишить вас, да, не залишить вас
Байдужими.
байдужими. Дякую.
Да.
От. Угу. А які в нього захисти такі є?
Ну, всемогутній контроль, звичайно. Ну, якщо ми кажемо про владу, то це завжди постійно і уві сні намагання цією владою заволодіти.
Угу.
Тобто всемогутній контроль як такий. Це проєктивна ідентифікація, це прикольний захист, один з найскладніших захистів, ну, такої найвищої ланки, ну, найменш примітивний, це ось саме проєктивна ідентифікація. Це коли ми, знаєш, як зозуля, підкладаємо свої яйця у гнізда до інших пташок. Ну, тобто мені щось в собі не подобається, я починаю це всіляким чином ідентифікувати у тобі.
Угу. В тобі, да.
Так, тобто раз і така пуньк туди свої яйця підклала.
Угу. Якщо ви живете з психопатом або спілкуєтесь з психопатичною особистістю, то таке відчуття, я це ніколи не перестану повторювати, як люди говорять, які з ним живуть, відчуття, що ти елемент чиєгось життя, ти просто гвинтик.
Угу.
Твоя думка, куди ти хочеш поїхати відпочити, що там, вона не сильно обходить цю людину. От. І ось ця проєктивна ідентифікація, вона виражається ще так, що здається, що ти сходиш з розуму.
Начебто вже починається якась всередині, ти думаєш, може реально я якийсь, ну, не дуже. Тому що постійно може бути туди ж там, що там, як це, аб'юзинг, да?
Газлайтинг.
Газлайтинг, булінг, все в одному пакеті може бути від однієї людини. І якщо такі ретроградні психопати ретро, то вони б'ють часто своїх співмешканців і співмешканок, з якими живуть. І якщо час від часу до вас прилітають побої, а потім пробачення, що ніколи такого не буде, а потім це повторюється, то якби 9 з 10, що ви живете, або навіть 10 з 10, що ви живете саме з ним. А більш такі нео-особистості, вони, звичайно ж, руки не прикладають, бо розуміють кримінальну відповідальність, але емоційно ви будете віддубашені, зменшені, покоцані, знівечені, і тому що він є ключовий.
Мгм.
Для що там? Для інших людей вам заздрити будуть вашій сім'ї. Це обов'язково, що він буде офігезно виглядати.
Мгм.
Всі сусіди будуть казати: Боже, Оля, як тобі пощастило, що в тебе такий він класний, да такий на нього, він може бути душею компанії, може не бути, не має значення. Але зовні класно, а коли повертаєтесь додому, такий опача, і ви вже механізм в цій системі, якийсь, в цьому механізмі елемент, перепрошую.
Мгм. Так, це фінансове насилля, це емоційне насилля, фізичне насилля. Тобто тут, якщо психопат класно скомпенсований, тобто в нього і високий рівень інтелекту, і якийсь досвід, і професія, через яку він компенсується, він знайде дуже багато засобів для того, щоб тим чи іншим чином взяти собі владу. Але знову ж таки, якщо потрапляти до хірурга, то краще до хірурга з психопатичним характером, тому що він до останнього буде боротися зі смертю пацієнта. До останнього це буде йому пацієнт до дупи дверцею, а ось те, що він переборить смерть, це його завдання, він ставить, і він досягає, він вкладеться повністю, весь на 100%, і, скоріше за все, в пакеті все включено, ви залишитесь живим.
Да.
Тобто в його цій битві точно так же і у юристів, так же і
Військових,
у військових, так.
МВД, пожежна безпека, якщо вони туди потрапляють, то це щастя.
Мгм. Мгм.
Доктор Хаус, якщо брати такий. Ну, там просто так, там точно не скажеш, там скоріше він нарцистичний.
Ні. Ні. Слухай, да, він там нарцистичний, він все ж таки ми ж можемо там коморбід ну, бачити, йому ж боляче постійно.
Скоріше нарцистичний. Угу.
Ну, тобто там крізь такий рівень болю, в принципі, ну, у свідомості у нормальній залишатися дуже складно, тому що ми не адаптуємося до фізичного болю.
Угу.
Ну, це майже неможливо.
Угу. Якісь приклади, багато прикладів у нас насправді, тому що тема психопатів дуже популярна в кіно, і в нас 20, 21 століття це тема.
Русня. 150 мільйонів. Я підшучую, звичайно, але вони зараз, ну, їх солдати якраз знаходяться у психопатичному відреагуванні.
Да, да. Угу.
Це ніяким чином не можна пробачити, але можна, ну, так, з натяжкою пояснити, чому і що вони роблять.
Угу.
Так.
Так, ось ці всі жахи, які творяться, та, тому що емпатії немає, я не ставлю себе на місце іншої людини, я просто, там, не знаю, ну, як потім, звичайно, вони в Гаазі будуть казати, що я виконував наказ, але це ніяк не вигорожує психопатичну особистість.
Угу. Угу. Так.
Угу, угу.
Слухай, ну їх же ж, ну, там, <laughs> це не завжди людина, яка народжується з базальним рівнем агресії, але майже, ну, там можна якийсь відсоток, там можна побачити, що це люди, які базально агресивні, ну, тобто з такою нервовою системою, яка, знаєш, як такий кабель, який може проводити таку напругу, що може освітити місто, да?
Угу.
Але ще й треба цю, ну, базову комплектацію ще й оформити. Да? Якщо хочете виростити психопата, то заберіть в нього, да, заберіть в нього контроль.
Тут ми переходимо до теми, як виростити. Да.
Ну, тобто, звідкіля ось ця ідея про те, щоб будь-яким чином взяти владу собі. Тому що десь вона була дуже втрачена. Ну, тобто,
Розповідайте дитині, що потрібно робити, коли як їсти, як себе поводити. От, чим більше ви туркаєте його, що там ще?
частіше змінюйте місце проживання, міняйте школи, да, да, розлучайтеся.
Проживання, да. Розлучіться 2-3 рази, да.
А, ні, а краще не розлучайтеся, а постійно скандальте.
Що най... А, о, це...
Там, де безсилля дитини, знаєш, коли це, ну, мама з папою кричать, і дитина безсила.
Але Да, да. Угу, угу.
Краще вже розлучитися, ніж ставити дитину ось це дитяче безсилля, де він не може зупинитися.
А ще, да, звинувачуйте дитину в тому, що у вас з чоловіком чи жінкою відносини не склалися.
О,
Зробіть його винним, це прям топчик.
класно, що інвертуйте дитину, да, інверсія, тобто ставте на позицію дорослого.
Угу.
Ну, наприклад, можна ж сказати: слухай, я тут з дядею зустрічаюсь, доньці своїй чи сину, а ти папі не кажи, це наша з тобою таємниця.
Угу. Угу.
Це інверсія такого поганючого рівню, де дитина є ну, стражем, я не знаю, як українською,
Угу. Угу. Сторож. Вартовий.
вартовим сімейної таємниці якоїсь. Це, ну, прям такий топчик, як дитині передати психопатичний
Угу. Да, ще самий топний топ, це, як би це страшно не звучало, це помер.
О, да, можна, ну, можна якоюсь.
Це померти, та, і якось до цього дати, ну, якби посваритися, потім померти, щоб вона зрозуміла, що вона винна в вашій смерті. Ну, або той, хто вижив, щоб він не звинувачував.
Ще класно постійно казати дитині, що її почуття не мають ніякої різниці, що різницю мають тільки досягнення, чи різницю має тільки, знову забула слово, послушання, ну, слухняність, да.
Угу. Угу. І слухняність.
Постійно рандомним чином в чомусь заперечувати дитині, в чомусь її ну, лишати без чогось рандомно, знову ж таки, чи навпаки навалювати якимось чином там якісь матеріальні блага, чи знову їх забирати.
Угу. Угу.
Ось, ну, таким чином розхитуючи взагалі ідею дитини, що вона хоч щось, хоч чимось керує, да, управляє, да, менеджерить хоч щось.
Угу. Угу. Керує. Якщо ми в бізнес підемо, то там їх вистачає, і це ваш керівник, який буде залазити в процеси, які ви робите, бо йому потрібен контроль. Він не буде відпускати, де сильно делегувати, він буде лізти в дрібниці, буде здаватися, що да ну йошки матрьошки, що ж таке, ти ж типу власник. Сама головна ціль буде мета, це ви будете бачити, як він в соцмережах проявляється, як якась офігезна людина, якийсь такий сім'янин, якийсь він такий там донатить на байрактари. А в компанії ви будете бачити в роботі з ним, що та, ну, зовсім інша людина.
Да.
Просто кричати, принижувати, розповідати, що ви ніхто і ніщо, якщо ви підете з цієї компанії. Буде робити фон, що ось тут ви недолугі, ви недолугі. Але ось тут я просто терплю вже вашу недолугість, і там вас нічого не чекає.
Знаєш, в чому прикол? В чому такий основний прикол, який, ну так, сильно дивує? Прикол в тому, що вони дійсно не розуміють наслідків своїх дій.
Так.
Вони їх не розуміють, не бачать.
Угу.
Про те, що я казала на початку, що їх ну, при роботі, чи при зустрічі, чи при вибудовуванні якихось стосунків з психопатичною особистістю, треба пам'ятати, що їм прям чітко треба казати, що якщо ти зробиш ось це, буде ось так.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ти, ну, ти бачиш, ось тут їй чи йому боляче. Ну, там, якщо ти будеш це продовжувати, він чи вона, ну, наприклад, якась животінка, там помре, а якась ну, робітниця звільниться.
Звільниться, да. Угу. Угу.
Це ось такі, вони не розуміють наслідків своїх дій. Це не через те, що вони низькоінтелектуальні, а просто вони не допускають, що вони можуть бути неправі, що, маючи цю владу, вона не оберігає їх від наслідків.
Так. Угу.
Тобто там же ж є ще один, знаєш, захисний механізм, який не характерний для високого рівня розвитку особистості, це дисоціація. Ну, тобто вони дисоціюють, не зіштовхуються, від'єднують ці наслідки своїх дій.
Угу. Ну, така штука, типу, це не я, начебто. І він вірить, що це не він. І коли ви з ним живете, і там, не знаю, ви попросили щось зробити, він не зробив, каже, ні, не було такого. Ти не просила.
Мгм.
Так ти ж погодився. Такого не було. От, і тому стається така штука, що начебто ти десь живеш в якомусь видуманому уявному світі страшному.
Мгм.
А як з ними жити?
Погано. Ну, в смислі, ну, знаєш, якщо одним словом, то дуже важко, скоріше за все. Ну, дивися, якщо немає іншого вибору, якщо це там дитина, чи це родич, чи це дійсно, ну, там, <laughs> да.
Угу. Чи ви Рено Логан взяли в кредит, то вам на двох виплачувати?
Ну, там, якщо, ну, я вже казала, треба пояснювати наслідки, треба розуміти, що ця людина завжди між вами і владою обере владу, що ну, в залежності від того, яким чином вибудована там система інтелекту чи інтелектів цієї особистості, вона буде використовувати, ну, більш складні або менш складні, ну, засоби маніпулятивні.
Угу.
А жити з розумінням того, що ніякий поцілунок кохання з чудовища, да, зі звіра не зробить прекрасного принца.
Угу.
Ну,
Ніколи вже. Да. І прям, якщо ви скажете, я його відправлю на психотерапію, і з нього там зроблять теплого, гарного котика, цього не буде, тому що на психотерапію в 90% він не прийде, а якщо й прийде, то буде
ніколи це... Ні. На психотерапії? Ні, він прийде, слухай.
розповідати, що це фігня все. Ну, по-перше, він буде вам казати, що це ви займаєтесь фігньою, а якщо прийде, то буде за владу вигризати терапевт.
Звичайно, психотерапія – це дуже асиметрична по владі професія.
Угу.
Він прийде, а я не знаю, як українською мовою, уделать терапевт, сделать терапевт. Тобто це, ну, з'їсти, зробити, покласти свою лапу зверху і так далі.
Кокнути. Кокнути, да. Угу, угу. Угу.
Тобто з психотерапії він не повернеться, якщо він там залишиться, він не повернеться теплим котиком, він повернеться тим самим звірем, який знає наслідки своїх дій.
Угу.
І, можливо, знаючи наслідки своїх дій і знаючи санкції за свої дії, він перестане їх, ну, да, робити.
Він робити або стане хитрішим.
Або стане хитрішим. Або стане хитрішим.
Добре. На цьому все. Напишіть в коментарях, чи знайомі вам такі люди, чи бачили десь. Підпишіться на канал, ставте дзвіночок, не пропускайте, бо ми розберемо всі елементи всіх.
Мгм. Мгм.
Тому далі буде ще цікавіше.
Мгм.